Квітучі вулиці Кременчука наповнилися прекрасними людьми у вишиванках, бо третє-четверте травня у всьому світі – День вишиванки. Тож саме сьогодні і досить часто в інші дні кременчужани вдягають це ошатне національне вбрання. Народний депутат України Юрій Шаповалов переконаний, що наша вишиванка стала символом єдності, мужності, незламності для всього цивілізованого світу. Пан Станіслав та його родина поважають українські традиції.
Сорочку спеціально купив. Була ще мати вишивала, була в мене вже стара. І купив нову, і буду постійно в ній ходити. У мене внуки ходять у рубашках, сьогодні прийдуть теж сюди до мене у рубашках.
Міський голова Віталій Малецький відзначає, що традиційно у цей день таким чином ми згадуємо наших дідів-прадідів, шануємо прадавні українські символи обереги. А Світлана та Лілія впевнені, що вдягаючи вишите українське вбрання, тим самим ми підтримуємо одне одного у ці складні часи.
Ми, українці, любимо нашу Україну. Зараз тяжкий час, треба підтримувати.
Це у нас, мабуть, в душі патріотизм.
Так, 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 душі, так.
Ну, це вже давно. Давно, а, а зараз воно найбільше проявляється у такі лихі години для нашої країни, для нашої вільної незалежної України.
Ми обов'язково переможемо, підтримуємо як можемо.
Да. Слава Україні!
Так, героям слава!
Водій маршрутки за номером тридцять сьогодні у піднесеному настрої. Говорить, що мав велике бажання вбратися у вишиванку.
Що таке вишиванка для українця? Кожний візеруночок, кожна якийсь хрестик це, це щось особливе, воно має значення. Це ж оберіг, це український оберіг насправді. До початку повномасштабної війни ми намагалися з родиною вдягати ну, декілька разів на, на рік, тому що в нас є е, небагато, але ну, кое-що є вдома, да. Е, а зараз оце я зараз згадую, що з початку війни я її вдяг перший раз, чесно кажу. І... Але ж на, найкращу мою вишиванку я зберігаю для перемоги.
Сьогодні мільйони людей у різних країнах одягають вишиванку і гордо кажуть «Я українець».
Дуже хороший повод нагадати іншим людям, нашим, українцям, що ми все-таки нація, ми е, маємо бути єдині і, е, е, і допомагати, допомагати нашим хлопцям, дівчатам, ті, що зараз захищають нашу батьківщину там напередку. І ми з командою займаємося виготовленням наколінників для Збройних сил України. У мене дружина Ксенія Лисак в Фейсбуці, номер карточки є, можна скидувати донати. Будь ласка, всі приєднуйтесь.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.